А ви знали, що на небо, в Царство Боже, попадають тільки ученики Ісуса Христа? Так сказав Ісус. Не кожен, хто скаже «Господи, Господи», він буде в Царстві Божому, а той, хто виконує Божу волю. А Божу волю виконували ученики. Так сказав Ісус Христос. Тому кожна людина, яка хоче попасти в Царство Боже, яка має розуміння того, що Царство Боже існує, пекло існує, вона повинна ставати учеником Ісуса Христа, щоб попасти в Царство Боже. Тому я запрошую вас до вивчення Слова Божого і ставати разом учениками Ісуса Христа. Наші пастори, доктора теології, вони нам пояснюють Біблію на доступній мові, щоб кожен міг для себе зробити правильний вибір і слідувати за Христом. Бо саме той, хто слідує за Христом, той і отримує всі обіцянки Божі. Тому, якщо ви хочете ставати учеником Ісуса Христа, пишіть плюси в коментарі, і я зв'яжуся з вами.